За безпечну стометрівку у міській раді виступили за посилення контролю над в'їздом в пішохідну частину вулиці Незалежності. Адже, незважаючи на трагічні події в новорічну ніч, тут і досі безперешкодно заїжджають автівки. Так стається, зокрема, через те, що шлагбаум в кінці пішохідної зони постійно ламають хулігани. Тому управлінець запропонував замінити споруду антивандальними стовпцями, які при потребі можуть опускатися в землю. Не проти замінити шлагбаум і у експлуатуючій організації «Сервіс Авто». Та попри те, тут вважають, що повністю перекрити стометрівку наразі неможливо, адже згідно існуючих в місті правил, в'їзд змушені відкривати на ніч та вихідні дні. Тому, кажуть, вирішити проблему під силу лише правоохоронцям.
На свята взагалі найкращий варіант – це щоб була патрульна машина на всіх в'їздах, виїздах, і тому таким чином просто буде безпечно для мешканців проводити час в центральній частині міста, як і повинно бути. Культура деяких мешканців нашого міста, на жаль, залишає чекати кращого, тому е, потрібно це розуміти і зважати на наш менталітет, коли плануються якісь кроки з безпеки і так далі і тому подібне.
Як правило, вдень стометрівкою найчастіше їздять автомобілі, які завозять товар у тамтешні установи. Один з водіїв таких автівок, Василь, каже, повне перекриття стометрівки спричинить для бізнесу суцільні проблеми.
Просто у мене один раз я лишив машину, приходжу на тисячу гривень товару. Кого вирахували? З мене? Правильно? Ну, вони мені не попускають ні копійки. То, що вкрали, то я і заплатив.
За повне обмеження руху по стометрівці виступають і перехожі. Кажуть, в іншому разі люди ризикують знову опинитися під колесами автохуліганів.
В основному службові їздять. Ну, я рахую, що і службові б не мали би їздити. Там є відповідні правила, хай би виконували їх всі. Ну, це було б саме добре.
Напевне, для всіх нас, для людей мало би бути. Тому що я рахую, що все-таки місто Івано-Франківськ є туристичне місто, і в ньому має бути якнайбільше таких зелених насаджень і більше таких пішохідних місць, там, де би мали би люди, і дорослі, і малі, і діти проводити свій вільний час.
Ну, їздять, але їздять, я бачу, спецслужби. І я би навіть би і спецслужби не пускав, ті, що, ну, я так розумію, що це інкасатори приїжджають гроші тут забирати. От. Ну, я вважаю, що це все можна робити в нічну зміну, коли немає у нас ні гостей в місті, і коли люди ходять або по роботі, або в обідній час. Ну, це дуже заважає людям.
Яким буде остаточне рішення влади щодо руху транспорту на стометрівці, невідомо. Однак в управлінні капітального будівництва вже взялися рахувати вартість встановлення нових висувних стовпців. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.